В Україні тисячі дітей чекають на сім'ю, але навколо усиновлення ходить чимало міфів. Давайте розберемо три найпоширеніші і пояснимо простими словами. Міф перший: треба бути багатим. Закон не вимагає мати великі статки. Єдина вимога – це постійний дохід, який має забезпечувати все необхідне для дитини, і це щонайменше прожитковий мінімум для кожного члена сім'ї, включаючи майбутню дитину. Міф другий: лише одружені пари можуть усиновити. Насправді, усиновити може і одна людина, якій є не менше 21 року, за винятком, коли усиновлювач є родичем дитини. А от буде це жінка чи чоловік, неважливо. Це передбачено статтею 211 Сімейного кодексу України. Головне – бути старшим за дитину хоча б на 15 років і пройти підготовку. Міф третій. Потрібно мати власне житло. Не обов'язково мати приватизовані квадратні метри. Закон дозволяє усиновлення, навіть якщо житло орендоване. Головне, щоб воно було придатне для проживання. Тобто, це має бути безпечна кімната, квартира чи будинок, де у дитини буде окреме спальне місце та місце для занять. Часто кажуть, в інтернаті дитина доглянута, нагодована, одягнена. Але інтернат ніколи не замінить сім'ю. У 2024 році уряд затвердив стратегію забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні, який ґрунтується на тому, що виховання в сім'ї є в рази краще для розвитку дитини. Дослідження показують, діти, які проживають у закладах, часто відстають у навчанні, мають більше проблем із здоров'ям, як фізичним, так і психологічним. У сім'ї ж є найважливіше – любов, підтримка і хтось, хто саме тобі скаже: «Я пишаюся тобою». І цього не дасть жоден заклад. І наостанок хочу додати: багатство, штамп у паспорті чи власне житло – це не головне. Головне – відкрите серце і бажання подарувати дитині дім. Відповіді й допомогу можна знайти на сайті діти.gov.ua, а правила і вимоги описані в Сімейному кодексі України і постановах уряду.
Дмитро Яким – радник Офісу дітей та молоді «ДІЙМО» та громадський діяч, який бореться за права підлітків і молоді з інвалідністю. Дмитро має ДЦП та досвід проживання в інтернатному закладі до 8 років.